Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами повторимо і доповнимо основні правила складоподілу. Нагадаю, що оскільки саме голосні звуки є складотворчими, у слові стільки складів, скільки в ньому голосних. В одному складі може бути різна кількість приголосних, але голосний у ньому тільки один. Та саме приголосні звуки зазвичай викликають у нас найбільші сумніви під час складоподілу. Проте не все так погано, якщо знати чіткі правила. Найпростішим для складоподілу випадком є такий, коли між голосними стоїть один приголосний. У такому випадку будь-який приголосний між двома голосними належить до наступного складу. Як от у словах година, молоко, марево. Та в українській мові багато слів, у яких між двома голосними стоїть два й більше приголосних. Розберімося, що кажуть правила. Отже, якщо між голосними стоять два шумні приголосні звуки, перший із яких дзвінкий, а другий глухий, то вони належать до різних складів, як от у словах казка, стежка, швидко, важко. Два поспіль дзвінкі звуки, як і два поспіль глухі, належать до наступного складу, як от у словах кобзар, дружба, щастя, доста. Якщо один за одним стоять два сонорні звуки, вони належать до різних складів, як от у словах земля, сумно, вовна, барви. Якщо поспіль ідуть сонорний приголосний і шумний, як дзвінкий, так і глухий, то сонорний належить до попереднього складу, а шумний до наступного. Як от у словах гарбуз, гілка, бамбук, майка.
Якщо один за одним стоять шумний приголосний, як дзвінкий, так і глухий, та сонорний, то обидва вони належать до наступного складу. Як от у словах габлі, художник, ватра, техніка. І окремо зауважу, що подовжені приголосні, як шумні, так і сонорні, об'єднуються в склад із наступним голосним, як от у словах знання, гілля, суддя, рілля. Ось так, твердо запам'ятавши ці правила, ви почуватиметеся більш впевнено в питаннях складоподілу. Наразі ж у мене все, друзі. З нетерпінням чекатиму на продовження нашої подорожі. До побачення!